Львів завжди пропонує туристам безліч культурних подій, особливо зараз, улітку. Чи не на кожній вулиці можна зустріти черговий фестиваль або виставку? Та все ж є події, які трапляються не так вже й часто, наприклад, концерти мегапопулярних зірок, за яких можна і через натовп протиснутись, і автографів дочекатись. Саме на такий концерт я вас і привела. Ladies and gentlemen, зустрічайте Лама у нашому місті. Такі виконавці приїздять до нас не кожного дня, тому охоче відвідати концерт Наталії Дзеньків, а саме так звуть солістку та лідера гурту «Лама», приїхали не лише із Сихова, Левандівки чи Топольної, але й з навколишніх містечок та сіл. Таким чином можна подякувати Ламі не лише за творчість, а й збільшення потоку туристів до Львова. Звичайно, що як усі зірки, Наталя постійно працює, та ми такі милі і настирливі, що для нас Лама знайшла декілька хвилин, може, просто згадала про своє дитинство. Я б хотіла трохи розповісти про саму творчість Лами, ще раз я знаю чого. Та перш ніж почати розмову з Наталею, я б хотіла трохи розповісти про саму творчість Лами. Гурт з такою назвою виник у дві тисячі п'ятому році. Можливо, хтось із нас на той момент ще навіть не народився. Її пісні відносять до стилю поп-рок, їх легко запам'ятати та приємно слухати у будь-який час. Ті, хто бачив принаймні один раз співачку Ламу, назавжди запам'ятають її зовнішній вигляд, густе та темне волосся, виразні добрі очі та незвичні прикраси. Її образ є неповторним на українській сцені. Наша програма дитяча, тож насамперед нас цікавить, якою були ви в дитинстві, чим відрізнялись від однолітків вподобаннями та поведінкою.
В загальноосвітній школі був свій колектив музичний, вокально-інструментальний ансамбль, де я була солісткою, то я взагалі собі могла <laughs> дозволяти під час уроку, наприклад, фізики, от урок фізики поруч іде, а я собі сижу в якійсь кімнаті, там собі граю програму Баха там або ще щось. Потім фізик вже наш не витерпів, прийшов до мене в кабінет і каже: «Дзеньків, грай». Ну, я ігнорувала уроки, тобто займалася своєю музикою.
Ви закінчили музичне училище за класом фортепіано. Чому обрали саме цей інструмент?
Пам'ятаю, колись мене батьки віддали е, взагалі танцювати. Я танцювала в дитинстві, ходила на балет, але потім одного разу під час якоїсь репетиції е, На сцені був рояль, от, там акомпонувала нам. І я чогось туди підійшла і почала награвати якісь мелодії. І мені сказали, оце якраз жінка-акомпаніатор, що в мене є талант до музики. От, і після того я почала ходити, займатися по, по фортепіано.
Коли ви зрозуміли, що стали дорослою?
Ну, я, напевне, ще цього не <laughs> зрозуміла. Напевне, цей час ще не прийшов.
Коли ви вперше відвідали Львів, яке було ваше враження про наше місто?
Ну, місто мені дуже сподобалося. Я вважаю, що Львів – це одне із таких міст європейських, в які дійсно можна приїхати відпочити, і у Львові можна себе почувати дуже круто.
Наталя настільки позитивна та добра людина, що я й забула, що вона зірка, і спілкувалася з нею, відкинувши будь-які переживання. І, звісно, ми зробили декілька фото, які ви можете переглянути на сайті нашої програми. До Львова Лама приїздить уже не вперше. На її концерт завжди очікують тисячі шанувальників. Сама співачка живе, звісно, у столиці, та особливо приємним є той факт, що коханий Наталії Дзеньків львів'янин, тож можемо впевнено казати, що вона все-таки має відношення і до нашого міста. Було цікавим інтерв'ю. Ну от, якби не наша програма, мені б ніхто не повірив, що я спілкувалась із самою Ламою. Цікавим було інтерв'ю. Ну а зараз час на концерт.
Моє серце не покине твоє до останньої сльози, останньої сльози.
Любіть українське і слухайте лише якісну музику. З вами була Вікуся Андрухів. Спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!